Привіт, друзі! Часто прекрасна половина людства обходить стороною усі спортивні добавки, ніби це призначено тільки для качків-чоловіків. Давайте коротко поясню, що спортивних добавок не варто боятися і що буде корисно для жінок. Бути спортивним просто. Поїхали! Для початку треба пояснити, що таке спортивне харчування.
What the fuck is this?
Це усього лиш добавки до вашого раціону. Їх використовують, щоб закрити дефіцити корисних нутрієнтів або отримати додаткові ресурси, якщо є підвищені навантаження. Ці добавки не хімія. Наприклад, той самий сироватковий протеїн роблять з молока. Такий самий інгредієнт є у дитячому харчуванні. Щось чули про анаболіки? Забудьте це слово. З спортивним харчуванням тут немає нічого спільного, ніякого тестостерону чи гормонів. Ті фотки, які ви бачили в інтернетах, це результат зовсім інших вітамінок. На жаль, для багатьох чоловіків протеїн не має такого ж потужного ефекту.
Я не знаю, чому всі в це вірять, але це не так.
Перейдемо до спортивних добавок, які є і що використовувати саме жінкам. Почнемо з протеїну. Забудьте про той міф, що це щось виключно для нарощування м'язів. Це усього лиш очищений білок від зайвих вуглеводів та жирів. В даному випадку його зроблено з молока, сироватки. Просто сприймайте його як знежирений сир. Використовуйте його для доповнення раціону білком. Ну, якщо ви не дуже полюбляєте м'ясо чи хочете випити щось смачненьке, але дієтичне пізно ввечері. Дівчата полюбляють саме ізолят. Він більш очищений та навіть без лактози. В нашому магазині Muscle Store є багато варіантів. І якщо не знаєте, який обрати, підпишіться на канал, в нас багато корисних відео. Є ще схожа добавка гейнер, але він відрізняється по складу, там основна частина – це вуглеводи і білки. Він містить багато калорій і підійде тільки в тому випадку, якщо ви взагалі важко набираєте вагу і є з цим проблеми. Комплексні амінокислоти. Їх можна вживати для підвищення витривалості на тренуваннях. Як правило, в їх складі БЦА, цитрулін, аланін. Вони покращують роботу м'язів. Інший спосіб використання амінокислот – це пити як відновлювач саме після тренувань. Незамінні амінокислоти актуальні саме в періоди активної фази дієти. Ну, щоб з жирком не спалити ще й м'язи, ну, щоб трохи соковитого залишилось. Знову ж таки, не бійтеся амінокислот, з ними перекачатися неможливо. Після тренування вони підуть саме на відновлення м'язів, і ви не будете почуватись змученими і розбитими від крепатури. В більшості випадків у жінок основна ціль – це позбутись зайвої ваги. Жироспалювачі – одна з найпопулярніших добавок. Це комплекси, які прискорюють спалювання жирів. В складі є багато різних інгредієнтів та стимуляторів, такі як кофеїн. Вони розганяють обмін речовин, з ними ви більше пітнієте, витрачаєте більше калорій, ще й працюють як енергетик. Проте треба бути обережними. Вони дійсно працюють і безпечні, якщо дотримуватись рекомендацій та не зловживати.
Жінки часто перебільшують роль жироспалювачів в схудненні. Щоб отримати відчутний результат і скинути пару кілограм, без дієти та тренувань не обійтись.
Ой, оце так прикрість.
Справді прикрість.
Ще один, дуже популярний вид жироспалювачів – це L-карнитин. Ну і він не зовсім жироспалювач, він не сам плавить жир, він усього лиш прискорює транспорт жирів, де вони розщеплюються. А цей процес ще треба запустити. Насправді не так багато наукових підтверджень, що він дійсно працює. Проте багато дівчат дійсно дають схвальні відгуки, що отримують більше енергії та активніше працюють на тренуваннях, а не здихають в перші 20 хвилин. Звертайте увагу на дозування. Іноді виробники вказують не дуже актуальну інформацію – 1-2 грами на тренування. Щоб карнітин дійсно працював, треба приймати хоча б 4-5 грам і дуже багато кардіо. Можна ще поєднувати з екстрактом зеленого чаю та кофеїном. Ще одна цікава добавка – це ізотонік. Це спортивний напій з електролітами. Якщо у вас активні тренування, кардіо, ви багато пітнієте, то втрачаєте багато мінералів, що може призвести до зневоднення. Особливо, якщо любите замотатись в плівку. Такий спортивний напій допоможе відновити водно-сольовий баланс. Креатин – дуже специфічна добавка для силових видів спорту, для підвищення сили і росту м'язів. Якщо ви не займаєтесь кросфітом чи паверліфтингом, то навряд чи вона вам знадобиться. І на десерт протеїнові батончики. Це корисний перекус і тут є невелика порція білку. Дівчата частіше обирають дієтичні, без цукру, коли вони на дієті, щоб приглушити потяг до солоденького.
Пташине молоко моє любиме, і там воно кокос, дюшес.
Основні види спортивного харчування ми розібрали. Є ще категорія добавок, БАДів, які просто стосуються здоров'я. Вони універсальні і використовуються не тільки в спорті. Радимо звернути увагу на мультивітамінні комплекси, особливо якщо ви худнете на дієті і не хочете, щоб волосся повипадало, нервова система страждала і не зривались на близьких через те, що постійно хочеться жерти. Також актуальні антиоксиданти. Вони також можуть бути в складі мультивітамінних комплексів. Вони сповільнюють старіння і допомагають зберегти красу. Омега-3. Ці корисні жири необхідні, коли в раціоні не вистачає риби чи горіхів. Прийом позитивно відображається на здоров'ї судин, серця та шкіри. Ну і якщо вже заговорили про шкіру, то колаген, гіалуронова кислота – одні з найпопулярніших добавок для здоров'я шкіри, допомагають боротись зі зморшками. Спортивні добавки – це не тільки для росту м'язів і сили, це функціональне зручне харчування. Немає якогось чіткого поділу – це для жінок, а це для чоловіків. Використовуйте при потребі. На жаль, проникнення фітнесу, спорту, здорового харчування в Україні ще на дуже низькому рівні. Проте ще хвиля з Європи, Америки нас наздожене.
Я вижу.
Там спортивне харчування є в кожному супермаркеті і його використовує кожен другий. Щоб багато не говорити, краще напишіть в коментарях ваш топ-3 добавок, що ви використовуєте і для чого. А я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось.
Дівчина, дівчина, юна весна.